Здоровенькі були! Ви на каналі Karintefu, а це четверта серія по проходженню гри Mist Survival. Це друга частина змонтованої версії стріму, третього стріму, який проходив у нас. Посилання на стрім в описі під відео. І на минулій частині ми з вами лутали і зачистили базу бандитів, яка була поруч біля нашої бази. А в цій серії ми будемо йти і лутати лісопильню. А в цій серії вже я не так сильно заморочився стосовно луту, як усі попередні серії. Зараз тут уже буде вона трошечки коротшою, ніж зазвичай, і загалом доволі таки все одно цікавою. А для тих, хто хоче подивитися повну версію, що повністю відбувалося, ви можете перейти за посиланням в описі на стрім. А тим, хто дивиться скорочену змонтовану версію, бажаю вам гарного перегляду і перед початком поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал. Задонатьте 10 гривень на збір в описі під відео для 157-ї бригади, на генератори, зарядні станції, розхідники до них. Ну і приємного вам перегляду. Все. В принципі, готові. Можна їхати на лісопилку. Давайте подивимось по мапі, де вона. Можна було б, звісно, ось так якось до неї проїхати. Да? Це виїхати через дерева по трасі ось тут. А можна просто по трасі поїхати і ось сюди заїхати на лісопилку. Напевне, я саме так і зроблю. Так, цю будівлю поки що я не займаю. Наша ціль зараз на даний момент — це лісопилка. Так, перші будиночки, це ми приїхали мимо ось цього будинка. Це отут, да? У нас два резервуари воно стоїть. Да. Це ми лутаємо ось ці будинки. Їх треба буде зараз позначити теж, що ми їх залутали. Так, ось тут якраз молотов можна буде використати. І ось цю хрінь спалюємо. Ай! Ну охеренно! Я себе підпалив! Ядрить твою налево! Так, битку я, наверное, брати не буду. Пилку братиму. Кастрюля, ну нехай. Відро, хорошо. За тобою щось було? За тобою нічого не було. Ото, знаєте, на майбутнє впритул. Ага, і в мене дуже активно зменшується здоров'я, і я ні хрена не зберігався. Клас. Можна зробити наступним чином. Поїхати додому. <laughs> Дома померти, головне все скинуть, встигнуть.
Так, що по здоров'ю? А, так я, може, зараз використаю аптечку? Ні, воно поки буде ще лікуватися. Давайте я ось сюди ось так все просто скидаю, щоб інструменти нічого не втратить. Прибираю. Сюди, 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 сюди. Отак. Та йоперний ти балет, блін. Так. Оце знімаємо теж, щоб його не втратить. Бо зараз як помрем, то буде нам... Блін, не успів. Чуть-чуть, чуть-чуть не вспів. Ну ладно. А що? А, типу я залікувався все равно, да? Ну, речі збереглись. Чоботи. А рукавиці? А все інше? Нема ніхіра. Ляж поспи одну годину, може допоможе. Може. Але я думаю, що варто зробити от наступним чином. Давай. Одну. 3 години! Ну давай, 3 години, хай воно лікується. Головне, щоб воно мені здоров'я не зменшувало. Не зменшуєш? Та начебто ні. Так. А, штанці на мені залишились, гляньте. Їсти хочеш? Щас поїмо. О, кстати, в мене ж тут була ця таріляка, яку варто б з'їсти. Вона мені зараз повністю відновить все моє здоров'я. Ой, здоров'я, господі. Ну, майже повністю відновила мені потребу в їжі. Оце, можливо, інструмент, який мені може знадобитися. А ось тут вже все лут. О, перчатки. Бачу. Збережи. Точно, дякую. Бо без цього, блін, я постійно забуваю, що ця гра повністю без поняття, що таке автозбереження. Так, каміння я брати не буду. Нахер воно мені зараз треба. Так, ягоди вони мені теж поки що не потрібні. Десь ось там, по-моєму, має бути цей тупорик.
Так, одна отака хрінь у мене вже є, мені другої такої не треба. Пусті пляшки, там в мене їх поки що повна, от їжу збирати будемо. Я зараз буду збирати не абсолютно все, щоб не сильно витрачати на це час. Позбираю тільки те, що мені дійсно може знадобитися. Так, ось ці корисні, все. Хорошо, значить, цей будиночок ось тут ми залутали. Хорошо. Пішли в це. А, цей будинок, він хитрий, його просто так не облутаєш. Для того, щоб облутати цей будинок, нам потрібно трошечки щас залізти. Трошечки буквально позайматися паркуром. Так, окей, давайте сюди запригуємо. Що таке? Ну якого біса? Ну в смислі? Чо? Що тобі опять не так? А, тобі, типу, фізичні навантаження не подобаються, да? Я те зрозумів. Ось, до речі, куди мені потрібна сокира. А що мені потрібно для того, щоб мені медикамент зробити? Мені треба дві тряпки і ще одна бухлішка. Поняв. <laughs> Все? Всі? А дайте мені хтось, будь ласка, цей. Якісь медикаменти. Сокира. О, дякую! Дякую тобі! Перев'язуємось. 4 години. Ніхера собі. Все. Перебинтувалися. Отлично. Так, давайте дивитися, що у нас тут. О! Так а дайте мені його забрати. Не дають. Хорошо. Так, баночки оці я забирати не буду. Ще одне бухлішко, хорошо, мені треба дві тряпки. Я думаю, якщо я його зараз оце понесу, в мене опять відкриється рана чи ні? Відро. Давайте попробуємо. Не відкрилася рана, хорошо. Тепер слідкуємо уважно, бо тут, по-моєму, внизу було якесь чмо.
А, вони всі до мене прибігли. Хорошо. О, цей з пропаном. Давайте набирати. Що тут? Патрони. Ух ти, йоханий полоханий. Так, ось це. Рукавиці. Це який у них захист? Дуже поганий. А у мене теж дуже поганий, але вони якась частина їх уже зношена. Давайте ось так візьмемо. І збройку. О, я знаю, як ми можемо зробити. Я знаю, як ми можемо зробити. Я оцю все одно буду туди забирати. Правильно? Правильно. Тому я можу зробити ось так, поскидувати сюди абсолютно все. Зараз я не буду займатися тим, що сортувати його, це все буду. Ну його нахрен, ні, оцю питну штуку мені треба забрати. Я просто оце все сюди зараз скидую. А, мені молотов уже теж не знадобиться. Ломік знадобиться. Ломік я знаю, де мені знадобиться. Все. І далі лутаємо. О! Ґрунт. Який мені буде потрібен для того. О, шолом! Хорошо! Шолом. На голову натягнули. Ні, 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 не відкрийся, не відкрийся рано. Фух. Ну, один я чув оті звуки, які там на дворі. Що таке, як хтось щось ходить. Так, давайте на мапі тепер позначаємо, що ми ось цю будівлю залутали. Тепер у нас ось тут, типу, дві маленькі будівлі залишилося, правильно? Ідемо на них. О, хорошо. Так, стоп. Погодь. Оно ще є частина лісопилки, да? Зараз я стою. Ну, дай мені вийти. Зараз я стою ось тут. Я бачу, що є ще в цій стороні якась будівля, походу вона закрита оцим значком, що, типу, це лісопилка. Давайте до неї поїдемо, до тієї будівлі. А ось тут, по-моєму, якраз і є цей. Сокира, ось вона. Да, сокира есть. Хорошо. Що у нас тут? Палка? Тут нічого немає. І на горі я не думаю, що там щось буде. Ну, як мінімум, я не бачу, щоб тут щось було цікаве на горі. Окей. Ну, давайте тоді йдемо в оці. Ось в ці будівлі.
Оп. О, курка. Тут, до речі, курей. З ними взагалі херня. Я не пам'ятаю, розповідав чи не розповідав. Їх забирати — це просто суцільна мука. Бо ви не можете їх ні в машину посадити, нікуди. Вам треба просто без нічого бігти сюди, забирати курку, типу, в руках нести, нести додому. Ви не можете забрати декілька курей, наприклад, за один раз. Такої можливості вам гра не дає. Вам потрібно, от прийшов, одну курку взяв і біжиш до себе на базу ту кучу часу, щоб цю курку забрати. І посадити до себе у вольєр, який ти їй побудував. Щось мені здається, тут якось мало луту. Я пам'ятаю, що до цього, як я лутався, то тут було до хрена всього. Я тут металобрухту налутав був, я тут всього набирав. А зараз тут якось пусто. Це що таке? Вони мені весь металобрухт на ці, як його спустили. Стоп, дайте вийти. На двигуни. Значить, ми ось тут отак проїхались, правильно? Я стояв ось сюди. І ми проїхали якось кудись. Де, я не пойму. Оно той будиночок, що біля озера. Ось він. Тобто я зараз десь ось тут або ось тут, секунду. А, оно дві хатинки. А що я мучаюсь? Секунду. Де олівці? Ось. Давай мені, пожалуйста, покажи поточну локацію. Ніхера це мені не дало. Хорошо. Дубль 2. Я заходжу в будинок. Покажи мені локацію. Ну, я так поняв, що це якраз ця будівля. Все, хорошо. Да. Давайте її закреслюємо. Щас залутаємо ці маленькі будиночки. В оцьому, по-моєму, да, в отому будиночку там треба ломом проламати собі дверки. Там в тих дверях буде теж якийсь лут. Не пам'ятаю, що конкретно буде, там, по-моєму, буде шестерня якраз. Та, що нам потрібна. О! Є тряпки. А, два алкоголі я скинув. Тут я, по-моєму, забирав, коли ми ночували. Да, тут я все забрав, хорошо. В цьому будинку є монстр. Ну, типу, є зомбі. Тому треба бути готовим, що він зараз на мене нападе.
Хорошо. Фух. О, до речі, а в мене ножик єсть? Для того, щоб з тебе... А, можна, а ти мені не даєш, да, томатних цих? Насіння томату. Ну, ладно, не даєш, так не даєш. І ось це... Давай. Ламаємо ломом. І рука в мене не пошкодилась. Хорошо. Молоток, каска. А де шестерня? Ломик. І в мене сіла батарейка на цьому. Ну, йоханий бабай. Щось, короче, походу, дійсно, це збереження якось у мене, що воно забаговане, мальоха. Ну, нема в мене тут луту. Так, де ще? Яка ще будівля, що я її не залутав? Ось та, да? Це біля ось цих контейнерів. Ось ця маленька. Тобто я залутав оцей маленький будиночок. Я залутав ось цей. Ми щойно в ньому були. І йдемо зараз в той. Ага. А тут пустота, да? Тут нічого нема. Пусто, як у мене в голові. Зрозуміло. Якщо тут пусто, значить теж можна вставити, що ми його пройшли. Помітили. А що таке? Ні. Залишай. Давайте спочатку... А що ми спочатку залутаємо? Давайте я автомобіль поставлю ось тут. І тепер можна залутати спочатку ось цю будівлю. Хорошо. Тут що у нас? Ну я, блін, пам'ятаю, що тут було до хрена і компонентів, і металобрухту. Немає нічого. Що таке, ігра? Торговець до мене не приїжджає. Це що за біда? О! А оця штука прогрузилась. О, пістолет. Ще один. І ще трошечки бензину, палива. Ну тут я начебто все обходив, все обдивився. Нічого немає, так? Так. Давайте. Це вона у нас, це ось ця будівля. Єсть.
А ну-ка. Зомбоїди, кляті. Вилізайте. Чортові зарази. Ого, їх там, слухайте. Щас може бути таке, що на мене нападуть. Я думаю, як би мені то зробити по-іншому. Я думаю, що можна тоді, знаєте як? Я йду сюди зараз. Дивлюся, що у нас тут залишилося. Блін. Ну, я міг би, звісно, залізти. Ну, це ж в мене є опять ризик того, що в мене рана відкриє. Яйцо! Живий? Живий, слава Богу. Так, давайте ось тут внизу заберемо. Що тут? Тут, по-моєму, у мене є ось мішки з цементом. Да. Каска, та каска вона мені нахрен не надо. А тут можна топориком оцю хрень розламати, попробувати. Що воно дасть? А, вона не ламається. Я поняв. Кирпичі. Та по кирпичі я потім, якщо що, приїду, заберу їх. Зараз не будемо на них витрачати час. До речі, о! А що я туплю? Чого я з пістолета думаю їх мочить? У мене ж є ось така прекрасна штука. Так, давайте, ось той будиночок, він у мене вже залутаний. Правильно? Це... А я оце все одним позначу потім просто-напросто. Давайте лут скину. Так, а ну, давай. Хе-хе-хе-хе-хе. По одному! Сюда! Що стоїм? Кого боїмся, ребята? Мене боїмся? Правильно робим. Так, тихо, погодь. Там пусто, нема. Де ще? Осьо, ходе. Чувирло. Ще, по-моєму, да, десь ходе? Чи ні? Чи то мені почулося? То, напевне, мені почулося. А може це ось цей квакнув. О, біжить, біжить, біжить. Хе-хе-хе. Крякнувся. Ух ти.
Все, окей. Тепер тут. Так, перчатки я не буду забирати. Там бачу, що там дуже поганий захист. Дивимось, що тут. Я можу провірити свою теорію з тим, що тут не провантажуються текстури, ще й тим, що зараз можна буде поїхати і подивитися на... Тут є така штука, як станція. Ось о, Power Plant. На ній там теж, там дуже багато було металобрухту. І от там ще можна буде туди просто гайнуть, подивитися. Все одно нам треба на дорогу виїжджати. Гайнуть і подивитися, що там, як там. Чи буде там у мене купа металобрухту, чи не буде. Якщо не буде, то, коротше, походу мені треба буде за кадром сюди повертатися і лутати. Окей, значить, лісопилку ми вже фактично залутали. Всьо, да? Ой, тихо, це прибрався один этот. Все, лісопилка в нас є. Давайте поїдемо, перевіримо, що я казав, ото свою теорію. Може, зараз його і залутаємо. Так, де вона? Ця, о, ось вона. Станція. Та, блін, забуваю постійно двигун вимкнуть. Окей. Давайте дивитися, що у нас тут. Тут на станції дійсно було дуже багато металобрухту раніше. Ну і що це таке? Серйозно? А це що, ну, як це? Що це за біда? Да, херня. Ну, вообще нічого нема. А я вам клянусь, тут було дуже багато ресурсів. Окей, хорошо, значить, я приймаю вольове рішення, що я буду лутати все за кадром. Ну, в плані, отакий лут, отакі оце вилазки, поїздки, я їх буду залишати за кадром. Якщо тут, в принципі, нічого такого цікавого не буде, то я за кадром. Якщо я кудись поїду і там буде якийсь цікавий контент, то я тоді це лутання я буду зберігатись кожного разу, типу, і тоді я це буду робити вже безпосередньо на стрім. Тобто я за кадром до понеділка мені треба буде ще поїздити і полутатися, бо я дивлюся, що, коротше, з такою херньою діла не буде. Бази бандитів я теж лутатиму за кадром, але якщо буде база бандитів там, де знаходитиметься якийсь наш друг, то тоді я її буду лутати на стрім.
Коротше, якимось таким от чином будемо ми проходити цей контент і цю гру. Я думаю, що вона тоді в мене затягне не на велику кількість стрімів. От. В общем, будемо загалом, будемо дивитися, що воно і як. Як я і казав, лутав я вже не так багато і не сильно вже над цим запарювався. Але я, як я і сказав, за кадром варто перевірити цю штуку з лутом, бо щось мені це, якщо чесно, не подобається. До цього, як я сам стартував, постійно на цій електричній станції було, ну, до хрена всього. Ну, дуже багато луту було. Тут хрен та ні хрена. Ну, коротше, буду я за це вже перевіряти за кадром, а на цьому я це буду серію цю закінчувати. Повторюю, що для того, кому цікаво подивитися повноцінне проходження, точніше, не змонтовану версію, ви можете за посиланням перейти на стрім безпосередньо, є на нього окреме посилання в описі, тому переходьте, дивіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а на цьому я буду з вами прощатися. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, <laughs> пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!